З 9 ранку на Донбасі режим тиші. Ця домовленість була досягнута ще 2 дні тому спільним українсько-російським центром по контролю та координації питань припинення вогню. У штабі антитерористичної операції вже відзвітували: на всіх позиціях сил АТО режим припинення вогню вже введено в дію.
Лакмусовий папірець – так сьогоднішній день називають у РНБО. Він має продемонструвати, чи здатні Кремль та проросійські бойовики взагалі вести перемовини.
Якраз в цей день буде зрозуміло, наскільки готові до припинення вогню бойовики, терористи, і наскільки там є координація їхніх дій.
Якщо сьогодні на окупованій території не буде обстрілів, кажуть у РНБО, це буде стартом для виконання подальших пунктів Мінських угод. Це відведення важкого озброєння за 15 кілометрів від лінії розмежування, обмін всіма заручниками, розмінування території і, нарешті, демілітаризація. Але режим припинення вогню – головний пункт в Мінських угодах. З моменту підписання 5 вересня умови перемир'я бойовики порушували 4 тисячі разів. По півсотні обстрілів позицій українських військових та житлових кварталів кожного дня. Загинули більше 100 мирних жителів, стільки ж наших вояків. У полоні, за інформацією Міноборони, досі залишається 684 людини. Більше ніж 1500 вважаються зниклими безвісти. Тільки за минулу добу перед початком режиму тиші терористи відкривали вогонь з важкого озброєння 64 рази.
За минулу добу штабом антитерористичної операції не зафіксовано ознак припинення вогню із сторони терористів. Відтак, упродовж минулої доби бандити здійснили 64 спроби атак позицій українських військ, а також населених пунктів на Луганському, Донецькому, Дебальцівському напрямках.
За даними прес-центру АТО, за добу загинули двоє мирних людей, ще 10 отримали поранення. Під вогнем опинилися населені пункти Станиця Луганська, Трьохізбенка, Новомихайлівка, Щастя, Кримське, Опитне, Чорнухине, Дебальцеве. За даними керівника міліції Донецької області, терористи напередодні ввечері обстріляли житлові багатоповерхівки Авдіївки. Семеро мирних жителів поранено, п'ятеро з них – діти. Костянтин Павлов, Донбас, ТСН, 1+1.